Доброго і мирного всім дня! Сьогодні я буду пересаджувати свою розсаду кавунів вже на постійне місце, відкритий ґрунт. Ну, як бачимо, вона в мене цілком така в хорошому стані. Тут не можна казати, що вона потягнулася, їй достатньо світла, а тепло, відповідно, теж було, коли потрібно було опалити, то я опалювала, тому що кавуни не люблять понижені температури, можуть отримати кореневі гнилі, не ростуть. І так старалася підтримати таку належну їм температуру. Ну, як бачимо, тут деяка розсада ще росте в таких стаканах по 300 мл, деяку прийшлося пересадити в більші горшечки, навіть літрові, тому що хотілося рятувати рослинки, щоб коренева система не припиняла свій ріст, а продовжувала рости. Адже коли воно в тісному, то не росте, старіє і потім не маємо належного врожаю. Так, тут дивимося, які шкідники вже собі по листочках лазять, але то їм ненадовго буде. Перенесемо в відкритий ґрунт, обробимо біопрепаратами, і рослинка буде цілком захищена, буде прекрасно рости. Тепер, що то стосується пересадки. Я вже грядку підготувала, вона в мене готова ще з осені, переорена, удобрена. Зараз її тільки розпушила, деякі бур'яни повибирала. І вона сонячна, ділянка така, що якраз підходить для росту і розвитку таких рослин. Зараз покажу, як саме я їх буду садити. Схема посадки майже така сама, як і минулого року. Єдине, що я просто трішки там дещо поміняла. І якщо, наприклад, мені в коментарях писали, що відстань 1 метр між рослинами – це трохи замало, я подивилася, що залежно, як ще спрямувати ті рослини, це є нормальна відстань. По датах посадки кавуни почала висаджувати з 4 квітня, так що тижня весь час поновляла посів, тому що треба було, щоб одні були раніше, другі пізніше. Ну а так в результаті бачимо, всі вийшли на один мотив, хоча одні дійсно більші, другі менші. Ось маємо ті кавуни з 4 квітня. В такому не стані. Тут я змушена була перемістити більші горшечки, бо хотілося, щоб рослина гарненько виглядала і добре росла. А ще кращий варіант, коли садити саме насінини в такі стакани з рукава. Мені взагалі вони дуже подобаються. Тут об'єм ґрунту до 400 мл. І рослина має прекрасний простір для того, щоб гарно рости і нарощувати свою зелену масу. Ось такий вже красень виглядає. Але це нічого страшного. Тут корінчики вже починають трошки-трошки заплітатися. Стан рослини чудовий. Гарне темне зелене листя – це свідчить про те, що рослина отримує все, що їй необхідне. Так само дивлюся, ось тут теж в такому стакані з рукава. Гарненький кавунчик у нас.
Так що можна зразу собі заготовити такі стакани, висаджувати по насінині, і вони тут довгий час будуть рости, не будуть притуплювати свій ріст. А це покажу, які пізніше були висаджені, теж стакани з рукава. Вони ще можуть рости і рости, але тут же теж корінчики помаленьку починають оплітати ґрунт, принаймні корінці біленькі. І такі маємо компактні маленькі рослинки. В теплиці дуже добре вирощувати, тут достатньо світла і рослини не тягнуться. Це дуже важливо. Ну і що ж, зараз відправляємося на грядку і будемо садити. Ще що по сортах, то в мене тут все гібриди, насіння все куплене. І я так переконалася, що дійсно з купленого насіння виходять гарні кавуни. А ще що мені сподобалося, отакий сорт, як Фарао, це гібрид Фарао, ну він якийсь чудовий в розсаді. І розсада гарно росте, можливо, і ґрунт був всіх однаковий, але він найкраще пішов в ріст. Отже, я рекомендую такий кавун вирощувати. Дуже гарно себе показує бархан, також лоріан, це є ось цей кавунчик, теж чудовий. По сортах детально не буду зупинятися, я вже по них говорила. Ну і талісман тут є, одним словом, є декілька таких гібридів, які вже спрактикувала, які багато хто вирощує, і є від цього чудовий результат. А по динях маємо диню Неву. І також тут є ще одна така цікава динька, яка називається у нас Ребека. Ось вона. Так виглядає диня, теж вважаю, що досить в нормальному стані. По кореневій системі, якщо, наприклад, розглянути даний кавунчик, який я не перекидала більше горшечок, ну тут йому вже затісно, це видно по корінцях, його обов'язково вже треба перевалювати на постійне місце. Тепер щодо посадки, я завжди стараюся кавуни садити так до сім'ядольних листочків. Буває так, що кавуни тягнуться дуже. Якщо, наприклад, в таких випадках і маємо гарний пухкий родючий ґрунт, можна легенько ґрунтом попідсипати його. Але так, щоб тут ґрунт не був дуже надто зволожений, щоб не викликало ніяких там потім гнилей, бо рекомендується взагалі так висаджувати до сім'ядольних листочків. От, тобто, як він ріс в стакані, так само ми його перевалюємо на постійне місце і злегка нагортаємо цей ґрунт. Ну і слідкуємо за вологою. Головне, щоб кавун не був перезволожений і не було йому занадто холодно. А так буде все добре, буде рости так, як треба.
На даній ділянці я буду висаджувати свої рослини, вона вже в мене підготовлена, ґрунт розпушений, є тут незначні бур'яни, але я між рослинами буду вистеляти агроволокном для того, щоб не займатися прополкою. Садити буду в шахматному порядку, відстань між рослинами метр 10, метр 20 приблизно. Я собі використовую таку паличку, тут зробила розмітку, на ній якраз є 55 сантиметрів. Це місце посадки буде першої рослини. І від даного місця відміряю собі такими двома кроками і маємо друге місце другої рослини. І ось тут собі роблю таку позначку. І так до кінця. Одні рослини будуть спрямовуватися ліворуч, тут буде достатньо їм місця, другі праворуч, там взагалі їм нічого не буде перешкоджати в ростові, будуть гарно розкладатися. Таку посадку я приблизно використовувала минулого року, метр між рослинами, спрямовувала різні сторони, кавуни наростали досить великі. Якщо загусто їх посадити, то плоди великі не будуть. Ну, але я вважаю, що така посадка є цілком нормальною. Тим більше, що минулого року я її вже спрактикувала і бачила гарний результат. Ямки викопую на штик лопати, буду давати компост, перепрілий гній, добриво Агролайф. Кавун любить дуже родючий ґрунт, особливо коли багато органіки. В такому ґрунті його й не треба часто підживляти. Будуть гарні зелені листки, товсте стебельце, ну і відповідно потім великі плоди. І так далі. Ось такі приблизно за глибиною в мене вийшли ямки. Кавуни я завжди підписую, щоб бачити, як який гібрид себе показує в рості. І найкраще робити надписи на таких пластикових табличках простим олівцем. Вони не змиваються, навіть 2, 3, 4 роки зберігаються і можна побачити, що росло, коли посаджене, коли пересаджене. А якщо, наприклад, на таких дерев'яних табличках, то навіть до середини літа від дощу дерево чорніє, надпис стирається і можна не помітити навіть, що там було написано. Тому найкращий варіант – це такі таблички. Де я їх купую? У нас в садовому магазині є, а також через інтернет-магазин завжди дивлюся, де є акції, і собі їх замовляю. Це такий хороший варіант. Висаджую такі гібриди, як Талісман, який нас родить, Бархан, Фарао, Бедуїн і Лоріан.
Вношу в кожну лунку перепрілий гній, він же такий як торф, а також десь до 30 грам такого органічного добрива AgroLife, в складі якого ще є азот, фосфор і калій по 10%. Це добриво буде якраз і на корінь впливати, на ріст зеленої маси, і так само в дальнішому на формування плодів. Зручно пересаджувати з розсадного стакана, коли збоку ми робимо розріз і акуратно переставляємо дану лунку. І загортаю ґрунтом десь до сім'ядольних листочків. Ґрунт в мене достатньо зволожений, тому я йому поливу і не роблю. А з часом на другий день підлию свої кавуни і буду старатися підливати десь серед дня, але тільки не на вечір, бо ще ночі достатньо прохолодний. Щоб кавунові не було так досить холодно, це найкраще робити вдень. Висадивши всі рослини, цю діляночку я буду накривати плівкою, агроволокном, буду дивитися, яка буде погода вночі, для того, щоб рослинкам не було холодно. І тому всім бажаю, так теж можете собі спробувати висадити свої рослинки, якщо хочете мати швидше врожай. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!